Гадаєте, знаєте все про Джорджа Клуні? Подумайте ще раз. Цікаво, хто цей чоловік насправді. Ви здивуєтеся, але до того, як стати зіркою, він серйозно мріяв про кар'єру бейсболіста. Уявіть собі, він міг би ганяти м'яч, а не зніматися в кіно. А ще Клуні справжній рекордсмен. Єдиний актор, який має Оскар і за акторство Сіріана, і за продюсування фільму «Арго». А ось його коронний жарт. Одного разу він подарував Джулії Робертс валізу з камінням і сказав, що її пограбували. Просто король розіграшів. І, до речі, знаєте, що робить його ще крутішим? Заробивши мільярди на продажі своєї компанії з виробництва текіли, він роздав по мільйону доларів 14 своїм найближчим друзям. Оце справжня дружба. Який із цих фактів вас найбільше здивував? Розкажіть у коментарях. І не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві історії про зірок.